Питали при устройстві на роботу, який ти знак зодіака, водолей чи хто?
Ні, не питали. Стрілець.
Стрілець?
Да, стрілець. Це важливо?
Та я бачу, якась картинка, іменно ситуація смішна, думаю, з чого можна відео почати. Ну, воно тут, тут получилось тупо.
А, ні, не питали. Я нормально.
На самом деле я хотів інше спитати. От е, ти до нас прийшов працювати недавно.
Так.
Раніше ти де працював?
Ну, таксі. Вообще я відкритий ФОП.
Угу.
Да. Ну, таксі, таксі, в ритуальній службі працював.
Навіть так.
Да.
Ну і зараз ти працюєш монтажником сонячних панелей.
Так, і водієм.
Скажи, як тобі подобається?
Да, подобається.
Що тобі більше подобається, водити машину чи носити відра з водою?
Кол- Колектив. Колектив подобається. Тут атмосфера, да, весела, душевна.
А. Ну,
І цікаво все.
у нас особливо душевно по п'ятницям.
Так, да.
<laughs>
Корпоративи, да. Я тут лише за корпоративи. Ні, все подобається, все цікаво. Щось нове треба е, пробувати в своєму житті.
Ну, важко працювати?
Ні, ні, абсолютно ні.
Ні?
Ну, поки вливаюсь.
Ну, круто, я радий, що у нас з'явився новий е, класний чувак в команді.
Дякую. Дякую, я теж щасливий.
Дай кулачок. Опа.